Оділась тепленько. Це такого ще не було, щоб у червні я одівалась як навесні. Так холодно на дворі. А я хочу сьогодні таки посадити хости, ті, що мені презентувала Люся. От, хости у неї дуже дорогі, коли вони купували. Ну і взагалі я знаю, що є простенькі хости, які, звичайно, не так, там 50-100 гривень, а є дуже дорогі. В мене була блогерша в підписках, ну вона чомусь зараз не заходить, може відписалась, то вона займається хостами, обожнює їх. А я тут у мене були простенькі, то я їх повикидала, <laughs> лишила тільки один кущик. Ну, а отакі, і зараз у мене так назрів такий план, що якщо виростуть отам у мене туї, то там можна між ними ж, ну, тому що хоста любить тінь. От, вони, якщо сонечко, вони просто горять. І оце, я так думаю, можна там десь їх потім посадити. То зараз я їх посажу тимчасово, ну там рік, два, скільки воно там. Ну, хоча в мене довгенько ж ці туї ростуть. Це якби, знаєте, ну такі величенькі посадить зразу. О! Ну, але я їх збережу і зараз займусь посадкою. Хотіла знімати на вулиці. Ну, у нас там будівельники кладуть бруківку чи тротуарку, і без кінця оцей різак, що гуде, і ну просто не знімеш, дуже шумно. Тому я вже показувала, як Люся мені їх привезла, а покажу, як я їх і де посадила. Одяглася, що вийшла, думаю, в коротенькій такій футболочці. Холодно. Пішла, знайшла кофточку, потепліше. Ну і піду працювати.
Думала піти за паркан <laughs> пополивати, коли дощик пустився. Ну і там перестали теж щось працювати. Дивіться, це сюди три посадила. Ось, ну, може, це і тимчасово я їх тут посадила, не знаю, хай приживаються. Чому, дивіться, ось бачите, кінчики теж горять. Ой, І покажу, де ще посадила, і треба тікати від дощику. Тут у мене було посаджено 4, і я додала ще 2, великі оці. А маленьких посадила тут 5 штучок, 5 кущиків. Ну, поки що теж отак, ну це тимчасово. Мені дуже подобаються оці мініатюри. І я ще в одному місці посадила, <laughs> зараз добіжу. Ну, може, він і перестане. То прийдеться піти пополивати, бо там самшити вже так позасихали. Ну, оце так воно поки що буде, бо тут же оця зона. Колись у мене був шикарніший тут оазіс. Ну, зараз ось так. Ну, нічого, наросте. Один кущик посадила оце під трояндочку. Казала Віка, гортензія не квітує. Квітує ще й як, он манесенька там і ось зовсім під землею, бачите? Ось такий манюній-манюній. Ну, а другу сюди посадила хосточку теж. Ну, мініки вони є, мініки, вони гарнючі, гарнючі. А чогось ось на цій гортензії, це рожева, листочок підгорів. Так, ну що, треба йти додому. То вчорашня посадка, 4 отих. Вони тут, мабуть, і будуть. Я відтіль, що то по центру, може, лаванду лишу, а частинку від ціля Люсі дам, я обіцяла. Хай розводе. Ну, трішки поміняється дизайн. Дивіться, який розляпався. Ну ж, піду додому, він перестане. А мені треба. Ой, треба щас оту землю хоч змести. Змила землю, тепер же ж треба його помити, а тут, ну, потім. Або дощ помиє. Я йду. І дивлюся, я ж знову чорнобривці не посадила. Ось вони в куточку стоять. Ну, добре, що вони там з землі, і водичка там. Ой, треба ж придумати, куди їх посадити. Зараз візьму, порахую, скільки їх там. Та їх всього там 5 штучок. Я, мабуть, <laughs> біля цієї жабки, що релаксує, посажу. Зараз зроблю ямочки. Уже все, перестав. Оце вам такий дощ. А йти чи не йти там поливати, не знаю. Піду, воно знову буде лить. Ну, так похмуро. Ну, це тут посадила, знов напустився дощ. От, отой такий поганенький, слабенький, а ці так нічого. Так, ховаю лопату, відра і додому. Ну, на цьому <laughs> посадка моя прополка закінчилась сьогодні. І хто це приїхав? А хто це приїхав? А? <laughs> Ой, каже, І куди? Там ФЕНДІ тобі рада, диви, як вона. Ой, лежала, не ворушилася. А зараз що витворяє? <laughs> Що витворяє? Що вона витворяє? У бабулі є борщ, є пюре.
Хорошо, сейчас покушаю.
Ага. Да, і салат, мама, з капусти і з помідорчика. І ще щось там є. Да.
Была такая огромная, теперь как изжога.
А чого?
Ну, потому что привезла.
А, їхала.
Да, помялась.
А ти отим випарителем.
А то ж, а который на социке?
Ні, так а тут же є отой, не дуже такий якісний, ну нічого.
Угу.
Глянь, що ми робимо.
Угу.
Та ФЕНДІ хоче з тобою гратися, а ти горшок взяв. Зайка. Зайчка. Ку-ку. Ку-ку. Дай бабулі Сосю, дай. Дай бабулі Сосю. Та кажи. Не звертає уваги на бабулю. Да. Ну, красунчик. Ти красунчик? Вас дощ не намочив, як збиралися?
Успели. Мама! Где мама?
А де мама? Мама! Святик, де мама?
Он рад ФЕНДИ.
Ой, страшне. Я вона йому, ти диви, що витворяє.
Угу.
Лежала ніяка. Угу.
Сейчас горшок не едят, на него садятся. Ага.
Ось тобі, ФЕНДІ тобі ігрушку принесла. Іграшку. <laughs> Святик, Святик. Ось о, дивися, ФЕНДІ. Дивись, де ФЕНДІ. Бачиш? Бачиш, де ФЕНДІ? Ото, да. Принес... <laughs> У тебе ФЕНДІ, тепер я, кажи. Ой. Ой. Да. Ох, <laughs> мама, я...
Шкаф закрыт, все.
Да? Ой, Боже мій, моя ти радість. Да.
Давай свою пищалку. Давай. Не, ты ушла?
Фендюша, давай, Віки.
Ага.
Ага. Вона тут сама пищала теж. Ну, і ФЕНДІ навчилася.
Несе, несе. Неси сюди, неси. А. Все, каже, я пішов за нею, а вона сюди хитра. Ой. Ой. Святік, де мама? Мама. Де мама?
Какая мама? Тут Фенди есть.
Ага, мама. Мама. А то що таке, каже? Куди? А каже, я до тебе. На руці, да? Ой. А що, дома не грається?
Не настолько.
Ну так він тут з Фендією. Ой, ось так. Тихо, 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 Віка.
Да ну что он мягкий, ему ничего не будет. Давай. Давай, давай. Молодец.
Опа! Ой так. Опа! Ардіну не чіпай. Ку-ку! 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 А куда Святик? А? А куда Святик? Топ-топ-топ-топ-топ! А за ручки походить давай. А? Забрав у бабулі листочки порвав. То ж у руках у нього листочки? Да, мабуть, бо там я не був. І хто це листочок вирвав, га? Давай, бабулі, давай. <laughs> Давай. Ну, давай. О, Боже, це нове щось, Віка. Розвертається і прям бух. <laughs> Ти мій хороший.
Он довольный, что мы приехали.
А бабуля як? А Фенді ще більше бабулі, мабуть, рада. Ой, Боже, ува.
Раздевай его, то ему, наверное, жарко будет.
Ага, зараз роздіну. Так, Вікулечка, огляд покупок. А що купила? А вона накупила, скільки ти їх взяла? 9 штук агуньки оці для нашого малюка по 20 гривень 60 копійок. Ну і ось о. Вперед, вперед, вперед. Так, і в Аврорі купила те, що я хотіла. Ну, я вже думаю, ну купе, купе, не купе. А мені дуже сподобалось у Наталії. Вона тут з ложечкою. Ну, це можна каву, можна цукор. Так?
Угу.
Супер. Ну, ось так. Оце всі покупочки, більше нема.
Так, і Вікулі смачного.
Угу, гарно.
Угу. А ми он там ходимо. І у нас весело. Віка, говорю, знімала, знімала, Віка каже, ти голосно розмовляєш. Кажу, я потім на 50% уменшу свій.
Я не так сказала. Я сказала, после того, как видео заканчивается, все, можно звук уменьшать, да.
А, да? А я не зрозуміла.
А.
Ну і я ж оце так. Оце коштує, я тоді в Наталії казала, чи 60, чи 80 гривень, а Віка каже, та не пам'ятаю, наче 70. Ну і оце ж ми вже насипали сюди цукор, і отак це може стояти навіть на столі. Це мені сподобалось. Дякую, внучечка.
Ну, здоров'я.
Фенді, що ти там робиш? А, там і Святік. Ти що, знову листочок спіратив?
Угу.
Да. Ай-яй-яй-яй-яй. А я тільки пилисосила. <laughs> Порвав на шматочки.